Сьогодні на священній годині самопізнання, молитовно звертаючись до Дажбога, ми готуємося цієї ночі зустріти один з трьох найвизначніших для природи, для нашої планети Земля моментів у році. Першим можна назвати народження світла Дажбожого, Різдво світла Дажбожого, яке ми відзначаємо в кінці грудня. Другим є саме цей момент, коли світло, народившись, перемогло темряву, день переміг ніч і стане більшим за неї і почне зростати. І третій – це, звичайно ж, свято Купала, коли день найбільший, ніч найкоротша, і це є фестивалем вже справжнім, буйством Дажбожого світла, природи, її розмаїття. А сьогодні, саме в це свято, в переддень свята Новоліття, я хотів би звернутися до таких рядків з Мага Віри, в яких наш учитель і пророк Лев Силенко підкреслює важливість різкого зміни клімату на наших українських землях і розповідає, що ж це дало нашій нації, яка тут споконвічно жила. Мозок – архітектонічне завершення людського «я». Все, що живе, реагує на світло, холод, тепло, тиск, подразливість властива навіть одноклітинним організмам. Чутливість – вища форма подразливості. Була ніч – став день. Була буря – стала тиша. Первісна людина, маючи розвинену чутливість, на всі ці явища несвідомо реагувала протилежними відчуттями. В неї творився бунт чуттєвих протиріч. Я вірю, що розвиток почування і мислення в наших предків відбувався інтенсивніше, як у їхніх сучасників, які жили на просторах Аравії, на узгір'ях Синаю, в джунглях Африки, на берегах Персіянської затоки. Ці міркування я вмотивовую такими твердженнями. Там, де пори року, літо, осінь, зима, весна, мають різко окреслені температури, кольори, протилежні гармонії природи, людина поставлена перед іспитом життя. Вона має або згинути, не витримавши надмірного тиску нових післяльодовикових вражень, або, вдосконалившись, увібравши в себе нову суть оточення, емоційно збагатитися, зробити великий крок вперед у напрямку духовно-тілесного самовдосконалення. І тому ми відзначаємо як одне з найбільших свят в році Саме новолітування і цей день ми знаємо, після якого відбудеться ця різка зміна природи, коли вже прийде остаточне тепло, коли зима остаточно відступить. Адже, як ми переконалися на вчорашньому дні, на попередніх, що з 1 березня не приходить весна в природі, приходить лише весна календарна. І ми, як люди природні, маємо прагнути, і я думаю, що якось в один з моментів історії ми встійним це і в офіційному нашому календарному, в офіційному нашому календарі, в державному, щоб весна саме починалася так, як її починає природа ці дні з того моменту, коли день перемагає ніч, світло перемагає темряву. Тому що, як я вже прочитав в рядках з Мага Віри, цей момент є надзвичайно важливим. І ми знаємо такий поділ, кажуть, західні держави, східні, і передбачають, що західні більш розвинутіші, ніж східні. Але я вам скажу, що на рівні експертному, на загально стіненому рівні ділять якраз земну кулю, якщо за розвитком економічним, культурним, мілітарним, якраз на держави півночі і півдня. Якщо так подивитися, то справді такий є поділ набагато чіткішим. На півночі лежить наша держава, Сполучені Штати, Росія, більшість Європи. А на півдні це африканські країни, країни Латинської Америки. І так вже історично склалося, що через те, що, як пише наш учитель і пророк Лев Силенко, на півночі йшла різкіша зміна пір року, в природі відбувалися зміни яскравіші, то й люди там розвивалися, як ми бачимо з історії, швидше. І так само швидше розвивалися і наші предки, які жили на цих землях. Жорстокість і ніжність матері природи. Помиляються ті, які вважають, що епоха льодовиків мертвила життя на території України. Похолодіння не злякало предків наших. Воно появлялося поступово. Теплолюбні тварини і рослини, які були на нашій території, як тепер довідуємося, погибли. І, очевидно, загинула та частина предків наших, яка не була спроможна скласти нового іспиту життя. Вижили вибранці. Їх можна назвати над людьми того часу. Вони були духовно-тілесно найспритніші. Вони започатковували нові покоління, покоління вибранців людства. Їхні потомки швидко пішли вперед по дорозі самовдосконалення. Бачимо, що сама мати природа нездібних умертвила, здібних проголосила людьми. О, вона жорстока і ніжна.
І ми знаємо, що в деяких вченнях, релігіях проповідується, що може існувати тільки загальне добро, єдине, що всі люди повинні тільки добро один одному робити, і що це начебто шлях природній. Але ми бачимо із природи, із людського життя, що загального добра для всіх не буває. Для одних якісь певні дії є добрими, для інших поганими. І тому потрібно дбати про свою сім'ю, про своїх побратимів, одноплемінників, з якими ти живеш на цій землі. І якщо кожна нація буде слідкувати за тією територією, де вона живе, порядкувати там, бути гарними господарями, то і на всій нашій планеті також буде порядок. І ще з цих слів ми можемо зробити такий висновок, що учитель наш пророк пише, що загинули менш пристосовані до такого життя, але загинули якісь конкретні особистості, конкретні людські істоти, але рід же людський не загинув, він продовжився, зокрема, і в нас, нащадках. Отже, ми бачимо, що природа лише постійно змінюється, і через цю зміну дарує і людському роду, і тваринам, і рослинам все нові й нові риси, без яких би цей колообіг життя на нашій планеті не був би можливим. Якщо би за літом не наставала зима, а постійно літо і постійно було б тепліше, тепліше, то все би вигоріло на землі і було знищеним. І так само, якби за зимою не наступало тепло, весна, літо, то все би замерзло. І лише в цьому колообігі може існувати життя на нашій планеті. А зокрема, таке може бути цікаве питання, чому ми кажемо, що кожен рік світло перемагає темряву, адже, наприклад, осінню починає день зменшуватися, ніч збільшуватися. А тому, що, як ми знаємо, що тепло – це рух, а холод – це нерухомість, смерть. І про перемогу темряви можна було б лише говорити тоді холоду, коли би справді все замерзло і зникло все життя на планеті Земля. Але ж так не стається. Темрява відступає, життя продовжується, і саме це світло, рух Святий Дажбожий вогонь перемагає темряву щороку і дарує це продовження життя і людям, і всьому живому. Віра в народження світла Дажбожого, уміння влітку свідомо думати про холодні місяці зими, уміння свідомо сьогодні думати про завтра збагатило і поширило уяву предків наших. Восени прощання з літом, весною зустріч з літом, пожвавлювали і розвивали емоції, досконалювали нейронну діяльність. Вони, предки наші, мали виняткові умови збагачуватися новими враженнями, навиками, почуваннями. Віра в умирання і воскресіння Бога чи Сина Божого була утвердження 15 тисяч років тому над берегами Дніпра. І поширилася вона в різні часи 10, 7, 5 тисяч років тому з Оріяни про України, в Єгипет, Ацтекію, Месопотамію, Індію, Ханаан 12 тисяч років тому білої людини на територіях сучасних Марокко, Алжиру, Тунісу, Єгипту, Палестини, Синаю ще не було. І за цими словами ми можемо образно також розуміти, що зараз, в часи, коли більшість наших побратимів поки що сповідують чужі для них ідеали, чужу культуру, чужу релігію, ми, рунвісти, вже думаємо про завтра, про перемогу рідної української національної віри над всіма ворожими до української нації вченнями і рухами, так як саме сьогодні вночі день остаточно переможе ніч і буде збільшуватися. І також, згадавши ці попередні слова, що коли прийшов льодовиковий період, то вижили лише найсильніші, і вони почали будувати новий людський рід і продовжувати українську націю. Так само і в цей складний час, який поки що триває, відсіюються в рунвірі ті люди, які потрапили випадково, які не підходять за своїми рисами характеру, не витримують цієї боротьби за українську духовність і залишаються лише найстійкіші, лише найбільш впевнені в своїх переконаннях, лише найбільш діяльні. І тому що все в цьому світі підпорядковується законам природи, а ми, сповідники рідної української національної віри, є людьми природними, які шанують природу, які живуть за природою. І так як день переможе ніч, так настане момент, коли ці найстійкіші почнуть збільшувати кількість сповідників рунвіри, коли вона почне активно поширюватися, і коли на українській землі, в душі української нації, наступить своя весна, наступить своє потім літо.
І так обов'язково відбудеться. Своїми силами ми лише маємо пришвидшити цей процес, тому що результат ми знаємо, це перемога рунвіри. Але хотілося б, щоб вона прийшла якнайшвидше, щоб якнайшвидше наша українська нація, український народ все-таки вийшла з цієї тисячолітньої темряви. І тут, так як Святий Дух народу українського, Дажбог, датель буття, допомагає дню перемогти ніч природі, так він допоможе і нам, сповідникам рунвіри, перемогти ніч темряву на нашій землі і розпочати збільшення цього нового дня, нової української весни, яка принесе ще більше величних плодів української культури, українського богорозуміння. Слава Дажбогу, слава його пророку Леву Силенку, слава Дажбожій Україні!
Вічна слава!